Уяви на секунду, поки ти спиш, чужі угоди приносять тобі гроші. Це не трейдинг, не бот і не стейкінг під смішні 4% річних. Це коли ти буквально стаєш біржею. Замість того, щоб платити комісії Binance, Bybit чи OKX, трейдери починають платити комісії тобі. Сьогодні я відкрию свій перший пул ліквідності на Uniswap, прямо тут, у кадрі. Жодних заздалегідь підготовлених позицій. Ми будемо робити все з самого початку. І ти побачиш, як обирається пара, як виставляється діапазон і чому це працює. І найголовніше, як цей механізм може приносити пасивний дохід без трейдингу. Це DeFi. Тут немає техпідтримки і легких кнопок. Але якщо зрозуміти цей інструмент, він може стати твоїм міні-бізнесом. Готовий? Тоді давай я покажу, як працює Uniswap зсередини. Стоп, стоп! Don't push the horses, як каже Усик. Пам'ятайте, що це крипта, і тут завжди є ризики. Це не фінансова порада. Я ризикую своїми власними грошима заради контенту. А ваша задача не повторювати за мною автоматом, а зрозуміти, як працює схема і приймати свої власні рішення. А тепер поїхали. Добре, дивись, забудь всі складні терміни. Uniswap – це той самий обмінник, який ти бачив на будь-якому вокзалі в українському місті. У нього є каса, долари і гривні. Коли люди обмінюють одне на інше, обмінник бере свій відсоток. Він не вгадує курс, він просто заробляє на обмінах. Пул ліквідності – це твоя каса. Ти кладеш у неї ефір і USDT і просто кажеш: Uniswap, міняй ці активи через мене. І коли люди по всьому світу купляють або продають ефір, комісія за це падає тобі. І тут є фішка – діапазон. Ти сам кажеш системі, у якому коридорі ти працюєш. Ціна всередині діапазону, твоя каса активна і ти заробляєш. Ну а тепер найцікавіше. Коли ціна йде вгору, система поступово продає твій ефір все дорожче і дорожче. І так само навпаки. Коли ціна падає, система автоматично купляє ефір все дешевше і дешевше. Ти не трейдиш, ти просто дозволяєш ринку робити за тебе те, що трейдери намагаються робити вручну. Купувати дешевше і продавати дорожче. Тільки без нервів і без сидіння за графіками. Чекайте, я знаю, про що ви подумали. Якщо воно само купляє дешево і продає дорого, то чому ми всі ще не стали мільйонерами? В чому підступ? А підступ називається impermanent loss або непостійні втрати. Це те, що вбиває депозити новачків або тих, хто не розібрався, як ця система працює. Дивись, я зробив спеціальну візуалізацію, щоб ти раз і назавжди зрозумів, що таке непостійні втрати. Ось наш пул Ethereum USDT, загалом на 10 тисяч доларів. Поточна ціна 3500, діапазон від 3 до 4 тисяч. І от дивись, що відбувається, коли ціна ефіру росте. Наш пул продає ефір, продає, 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 поки на самому піку в нас не залишиться 0 ефіру і 10 321 USDT.
Тобто весь наш ефір перелився в USDT. То в чому проблема? А в тому, що якби ми нічого не робили і просто тримали ефір на гаманці, то ми б заробили більше. Різниця між просто тримав і нічого не робив і поклав у пул – це і є непостійні збитки. Це моя плата за те, що я не сидів на дупі рівно, а намагався заробити комісії. Але магія у тому, що кожен день, поки ми працюємо в даному діапазоні, ми заробляємо комісії. І рано чи пізно комісії просто перекриють потенційні непостійні збитки. Ось як ми можемо побачити це на візуалізації. Ми маємо тут поле кількість активних днів у діапазоні. І ми можемо побачити, що збільшуючи це число, ми заробляємо тут комісії. І приблизно на 13-й день ми бачимо, що ми заробили на комісіях 356 доларів, а непостійні збитки були 343 долари. Тобто ми вже перевершили на 12 доларів потенційні непостійні збитки. І чим довше ми працюємо в діапазоні, тим менше нам має значення, які там в нас непостійні збитки. Така сама логіка відбувається і при падінні. Ось ми можемо це побачити. Поки ціна падає, у нас поступово стає менше USDT і більше ефіра. Тобто пул поступово купляє, купляє, купляє ефір, поки в самому кінці весь наш USDT не перельється в ефір. І ми так само будемо мати непостійні збитки. Тобто, якщо б ми тримали ефір і USDT на гаманці і нічого не робили, то ми б мали на 396 доларів більше. Але, як я і сказав, чим довше ми знаходимося у пулі, тим більше ми заробляємо комісій. І ось на 14-15 день ми вже заробили 411 доларів комісій і перекрили повністю наші непостійні збитки. Ну і далі, чим довше ми працюємо, тим більше наш прибуток. Теорію зрозуміли, тепер практика. Як обрати пару, щоб не прогоріти? Спочатку треба знайти, де гроші. Заходимо на сайт Uniswap. Тиснемо Explore Pools. Тут можемо обрати мережу. Я обираю Arbitrum. Чому не ефір? В ефірі комісії просто космічні. І туди треба лізти тільки якщо у вас мінімум 10-20 тисяч доларів. І ви глибоко розбираєтесь в цій темі. Для новачків Arbitrum вистачить з головою. Що ми тут шукаємо? По-перше, давайте оприділимось. Ми відмітаємо будь-які пули з мімкоїнами або з якимись альткоїнами. Все, що нам потрібно, це або ефір зі стейблом, або біток зі стейблом, або ефір з біткоїном. На що нам тут взагалі дивитись? Перше, це TVL. Це скільки грошей заблоковано в цьому пулі.
І volume. Volume – це скільки грошей проходить через цей пул. І чим більше співвідношення, тим краще. Тобто, якщо мало TVL, але великий volume, це значить, що наша частка в цьому пулі буде великою. І от ми можемо побачити, що якщо порівняти ефір USDC і ефір USDT, то тут в пулі 73,5 мільйони і проходить в день 231 мільйон, тобто співвідношення 3,1. А в ефір USDT 13,1 мільйон в пулі і проходить 53,4 мільйона. І співвідношення 4,07. Тобто цей пул нам вигідніше. Також можна, в принципі, вибрати пул біткоін до ефіра. Це корелююча пара, тобто вони або ростуть, або падають разом. І входячи в такі пули, можна зменшити непостійні втрати. Але це трошки складніша тема. В нашому випадку ми будемо відкривати в пул з ефіром до стейблкоїна. Я, напевно, оберу з USDT, тому що, в принципі, тут відсотки більше і нам це вигідніше. Після того, як ми обрали пару, ми йдемо на сайт PoolFish.xyz і моделюємо ситуацію, скільки я буду приблизно заробляти, якщо буду в цьому діапазоні. Натискаємо Uniswap, обираємо мережу Arbitrum і обираємо пару ефір USDT. І натискаємо «Порахувати». Тут треба клікнути Toggle Pair, це для того, щоб ціни були в ефірі. Ну і обираємо діапазон. Який діапазон я б особисто вибрав? Давайте спробуємо протестувати два діапазони. Один вузький, другий широкий. Перший, що б я вибрав? Ну, по-перше, внизу поставив би приблизно 3621. А вверху давайте спочатку візьмемо вузький. Десь приблизно ось так, 3270. І зараз подивимося, що нам покаже PoolFish. Ось я вибрав цей діапазон і ввів його на сайті PoolFish. І ми можемо побачити, що на 7-денному таймфреймі ми б заробляли приблизно 7% в місяць або 87% річних. Але ви можете подивитися, що міняючи таймфрейм, міняється і наша дохідність. Це просто показує, де ціна була один день назад, 7 днів назад, один місяць назад або 3 місяці. Ну і можете дивитись нашу дохідність приблизно. Давайте тепер поставимо більш широкий діапазон і просто порівняємо цифри.
Тут я би поставив, напевно, десь отак від 3653 до 2621. Тут міняємо ціну на 3653 і бачимо, як змінюється наша дохідність на один день, 7 днів, 1 місяць та 3 місяці. І самі визначаємось, чи хочемо ми ризикувати в більш вузькому діапазоні, чи хочемо поставити більш широкий і заробляти трошки менше. Я би радив для початку ставити більш широкий діапазон, щоб розібратись, як цей інструмент працює, і просто відчути ринок. І так, щоб працювати з Uniswap, нам потрібно розширення для браузера metamask. Скачуєте його, встановлюєте і обов'язково записуєте секретну фразу з 12 слів десь в надійне місце. Після реєстрації нам потрібно закинути активи USDT та ефір на гаманець metamask, обов'язково в мережі arbitrum. Тиснемо Receive, знаходимо тут arbitrum і копіюємо адресу гаманця. Далі йдемо на біржу, обираємо USDT, обираємо мережу arbitrum і вставляємо цей скопійований адрес гаманця. І те ж саме робимо з ефіром. Дуже важливо, скиньте ефіру трошки більше, тому що він знадобиться нам на оплату комісій. Вони хоч і копійчані, але оплачуються в ефірі. Коли всі активи вже на гаманці, йдемо на Uniswap і тиснемо Connect. Обираємо metamask і тиснемо Під'єднатись. Далі натискаємо Add Liquidity, обираємо пару, обираємо діапазон. Я оберу більш вузький діапазон просто для тесту. 2621 до 3270. Тисну в активи в співвідношення, натискаю Review і тисну Create. Metamask просить підтвердити транзакцію, я підтверджую. І все, позиція створена. Можемо натиснути на неї і подивитись, що вже комісії почали капати. І тут буде кожну секунду, хвилину капати нам комісії за те, що інші трейдери роблять обмін одної валюти на іншу. Пройшло буквально 3 хвилини, і я вже заробив більше 1 цента. Вітаю себе! А тепер найголовніше, те, заради чого ви дивитесь це відео. Ви поставили діапазон від 3 до 4 тисяч, а прокидаєтесь зранку, ціна вже 2900. Ви вилетіли з діапазону. Ваш пул зупинився, комісії більше не капають. Ви сидите на 100% у дешевому ефірі. У вас просадка в доларовому еквіваленті. Паніка? Ні. У вас є три шляхи.
І ваш вибір залежить від вашої віри в актив і поточної ситуації на ринку. Перша стратегія – це просто почекати. Золоте правило – це почекати 1-2 дні, перш ніж приймати будь-які рішення. І якщо ви вірите, що ефір топ і вихід за діапазон тимчасове, ви просто нічого не робите і чекаєте. Так, комісії в цей час не капають. Але як тільки ціна повернеться назад в діапазон, ваш обмінник знов відкриється і почне працювати, і приносити комісії. Це найбезпечніший варіант для новачків, щоб не наробити дурниць. Друга стратегія – це ребалансування. Якщо ви почекали 1-2 дні і бачите, що ситуація на ринку змінилась, і ціна у найближчий час не повернеться в діапазон, то ви приймаєте рішення закрити поточний пул і відкрити новий вже у новому діапазоні. Увага! У цей момент ви фіксуєте impermanent loss або непостійні збитки. Тобто ви визнаєте, що ваш портфель змінився, але ви знов починаєте заробляти комісії. Третя стратегія – це хеджування. Це для більш просунутих користувачів. Давайте визначимось, що вихід з діапазону вверх – це взагалі не страшно. Поки ціна ходила в діапазоні, ви заробляли комісію, плюс продали актив дорожче, ніж купили. А от вихід вниз – це вже трошки страшніше. І тут треба захеджуватись. Хеджування – це коли ви відкриваєте шорт-позицію на ф'ючерсах на таку саму кількість активу, щоб перекрити падіння ціни. Але, друзі, це тема окремого великого відео. Якщо проявите активність і поставите лайк, я зніму на цю тему відео. Зараз для нас головне правило – не панікувати. Вихід з діапазону – це не ліквідація, вона тут просто неможлива. Ваші активи залишаються при вас, змінюється лише їх пропорція. Давайте підсумуємо. Пули ліквідності – це бізнес. Це нудно, це потребує уваги, але це дає cashflow, реальний грошовий потік, а не якісь примарні ікси через пару років. Ви більше не вгадуєте курс, вам байдуже, росте ринок чи падає, аби він рухався. Цей пул я залишаю працювати і у своєму телеграм-каналі буду публікувати звіт, скільки комісій накапало, який був impermanent loss і що я буду робити далі. Посилання в описі. Підписуйтесь і слідкуйте за експериментом в реальному часі. Став лайк, якщо було корисно, і пиши в коментарях, якщо ще залишились питання. Всім профіту і до зустрічі у наступному відео. Бувай!